Що касається допомоги Україні і вже заповнительними влияннями встановить уровнем Ну, Це брехня. Росія всегда відноситься к тому і буде з уважением. Це теж брехня. Воно дійсно піднімає ціну імпортних товарів, тому воно і робиться. Ну і це теж ж саме брехня. Слухайте, ну це ж неможливо дивитися. Нам постійно брешуть з телевізора, з газет, в інтернеті. Сховатися від брехні майже нереально, і головне, ми не маємо можливості встановити її рівень. Хоча погодьтеся, було б непогано, якби телевізор мав вбудований прилад для вимірювання неправди. Слухаєш, чиєсь інтерв'ю про курс долара 12, бац, заморехтіла червона лампа. Брехня, або як у казці про Пінокіо, в кожного брехливого політика збільшувався б ніс. Знаєте, кому було найважче. Пану Путіну, і ось дивіться, чому. Вчора я віддав, віддав приказ визвотіти всі воїнські підрозділення до місця своєї постійної дислоцирування. Якби так відбувалося щоразу, коли пан Путін твердить, що в Україні немає російських військ, його ніс був би довший, ніж сам пан Путін. Поки такого винаходу немає, програма гроші вирішила перевірити депутатів на детекторі брехні. Бо якщо людині немає чого приховувати, вона з легкістю відповість на пару-трійку запитань про політичну проституцію або хабарі. У нас сьогодні в студії Володимир Кузьменко, експерт-поліграфолог і саме прилад-поліграф. Володимир, здрастуйте. Добре. І розкажіть нам, будь ласка, як ця штука працює, що це за датчики і як його можна використовувати. Перед вами находится полиграфный комплекс, который по-простому называется детектор лжи. Это датчики, которые закрепляются на организм и измеряют физиологические изменения. По этим изменениям специалист определяет, где какой из вопросов у человека вызывает максимально стрессовые изменения, соответственно, страх быть разоблаченным. То есть, если я нервую, например, То ви будете бачити, що саме це питання викликало в мене хвилювання. Я бачу, где ви просто нервнічаєте, а я бачу, где ви боїтесь за последствия бути розоблаченим. Якщо перевірити всіх даїшників, чи ми зможемо, наприклад, зрозуміти, хто з них має залишитися на службі, хто не має, стовідсотково да, Так, є така форма перевірки, називається скринінг, тобто просіювання. Это был ли негатив в прошлом? Хто ж з депутатів не боїться перевірки на чесність? І головне, хто боїться, в нашому наступному сюжеті. Поки парламентарі сваряться між собою, королевська лякає нестабільністю. Підприємства закриваються, робочі місця закращаються, долги по зарплатам растуть. А на депутатах не пишуть йому вірити чи не вірити. Усі люди одинакові перед законом. Пересічний українець скоріше заблукає у власних думках, ніж сам зрозуміє, хто ж говорить правду. Боже мій, ви мене. Тому журналісти грошей вирішили піти, здавалося б, на неймовірне. А, це серйозно? ми запропонували депутатам сісти не в парламентське крісло, а в те, в якому збрехати неможливо. Депутати один за одним відмовляються, адже нашим глядачам доведеться говорити тільки правду. Тільки для наших глядачів гарячий стілець для депутата, детектор брехні. Хто ж погодиться зайняти місце правди? Зачем ви загласили? Ну, я завжди на любые експерименти, які предлагают журналісти. Тим більше в то время, коли доверие к Верховної Раде очень... Міська експериментатор на ваших екранах Дмитро Голубов, депутат, Доброго дня. Здравствуйте. Здравствуйте. Дмитро родом з південної столиці, Одессы, да? да. де власне і переміг на мажоритарних виборах від блоку Петра Порошенка. Ну по да. <свят> а з десь <уже> по десь посмотрю, <свят> як на да? карта вже падеминула сьогоднішнього депутата. Швидше нагадує комікси. Настільки здається, на перший погляд казковим. У далеких 2000-х Дмитра Голубова підозрювали в інтернет-аферах на 11 мільйонів доларів, пов'язаних з банківськими картками міжнародних систем Мастеркард і Віза. Справа була настільки серйозною, що у неї втрутилися навіть спецслужби інших країн. І вже в 2005 році Дмитра Голубова затримали вдома в Одесі. Суд виправдав Голубова, і сьогодні він депутат. Але ж кого цікавить минуле? Головне ж, сьогодення. Декілька хвилин на пояснення щодо ходу перевірки і, можливо, вперше народний депутат України постане один на один з правдою. хотілося проходити перевірку на приграфіці. Це перший раз. раз. Основний принцип роботи це то, що коли людина говорить неправду або відповідає неправдиво а uh, он испытывает стресс. Можем одевать дальше. Да, все же нет. Поліграфолог Віталій проаналізує показання, поставить тестові запитання. Ви вмієте іскусно лгати, не видаваєтесь? Думаю, так. І ми розпочинаємо ставити незручні запитання. Ви являєтесь собственником недвіжимості, знаходячися за границей? Ні. За період проведення АТО ви оказували фінансово-благотворительну допомогу? Так. Да. Поки що Дмитро відповідає чесно, але спокійний вираз обличчя оболонка. Зараз у Дмитра всередині ціле торнадо із хвилювання. Про це говорить поліграф. Будучи народним депутатом, вам клібить пропонував взятки? Ні. Тобто не було такого? взятки, ні. Намір, були, там нам в цьому питанні. Ми вас тоже тоже не забудемо. Дмитро хвилюється, тим паче, що наступне запитання про його роботу депутата. Вам звісно тендери, які створювалися під конкретні компанії. І що ж скаже поліграф? Багато ліній, та їх може зрозуміти лише експерт. Виповняє служебні обов'язки депутата Верховної Ради. Ви отримали взятки, використовуючи своє положення. Тобто, також стресових змінень не зареєструвано при відповіді на екрані, що вказує на іскренні відповіді. Та не всі ідеальні? Є підтвердження, наступне запитання. Ось тема, яка збентежила депутата крадіжки. вмієте умієте Що? Ну це вважаєте, є у вас вміння? Mm. Електроенергія теж так. Да. Питання в Яблочко: невже народному депутатові доводилося обкрадати державу? Було б я наставил жучки. Дуже ціля много там, тисячу кіловат в місяць. Вже відімкнувши поліграф, Дмитро зізнається, жучок вже не використовує. Експерти відмічають, є техніка, коли велику брехню прикривають маленькою. Нам залишається повірити лише на слово. Так, Далі спитаємо і про всемогутній депутатський мандат. Не забудемо і про набридливі хабарі. Будучи народним депутатом, ви використовували хоча б раз у лічних корисних цілях депутатський мандат? Ні. виповняє служив обов'язки депутата Верховної Ради ви получали взятки використовуючи з пользує своє положення. Ні усіх питань не поставити. Процедура тестування триває вже близько трьох годин. Тому нам доведеться покинути наш імпровізований острівець правди і запросити на це місце інших депутатів. Тем, хто планує какую-то дальнейшую політичну кар'єру, наверное, все-таки стоїть сюда прийти, хто видит себе публічним политиком. В'ячеслав Константиновський відмовився від тестування. Не знайшов часу для поліграфа і Михайло Геврилюк. Часу немає, немає часу, не батьки опасу. Ми готові надати крісло правди депутатам незалежно від партії і навіть міністрам. Хто наступний заговорить правдою? Слідкуйте за нашою програмою.